Нас як на Сибір вивозили, то ми були до самого Сибіру всі Ковальчук. Так що нас не мали права вивезти, а тільки бабцю. А взяти бабцю, 82 роки бабця мала, то нічого не візьмуть. Розумієте, ми лишимося на господарці. Ну, і я, як запам'ятала, бабця ніколи моя ні корови не тримала, нічого. Вона була така акушерка, ну, не вчена, але вона мала дуже такі легкі руки, вона дуже людям помогла. Бабці моїй син був в українській поліції, як німці були. Ну і за то вуйця засудили на 25 літ, то мали вивезти, значить, її за сина. А вивезти її за сина нічого не візьмуть, як її саму стару візьмуть, рішили всю родину. А сестра моя вже була замужем, вже було інше прізвище, Голіш. Її взяли разом з нами і чоловіка її. А він робив в типографії Стефаника у Львові, мій швагір. І його на третій день з пересильної пунктевни випустили. А сестру кожен день визивали і все, як фамілія, ну як вона буде казала інакше, як її фамілія Голіш вже вона не Драгневич. І так її і вивезли. Він лишився, її вивезли разом з нами.
А от вас як мали виселяти, то ви вже якось знали, чи то вам так як прийшло?
Та де знала? Я би ще була дитину скорше смерти сподівала, як на Сибір. Думаю, а за що нас? Ну, нас нема за що. Вуйцю, то ж, ну, то брат, то що за брата має відповідати сестра і її діти, як ми так рахували. Ми ще скорше смерти сподівали, як Сибіру. Та де? То ми Пасху присвяткували. І зараз по Пасці. Рано.
Що, просто прийшли і забрали?
На як же, досвіта прийшли, хату обкружили і все. І приїхала фіра, і то на ту фіру, що то можна було взяти? Ну, і ще ту бабцю 82 роки, вона невисокого росту була, мала ти ж таку косу велику, Боже, я на пересильній ту косу обрізала, бо вуші замножилися там, то було страхіття Господнє.